Напередодні відкриття Генеральної асамблеї Рада з питань прав людини ООН прийняла висновки дослідження стану з дотриманням громадянських прав в Російській Федерації. Члени Ради висловили занепокоєння безпрецедентним тиском на громадські організації в Росії, обмеженням права на збори та законом, що криміналізує розповсюдження інформації про одностатеві стосунки. Російські чиновники наполегливо заперечують факт дискримінації гомосексуалістів у Росії. Однак самі росіяни нетрадиційної орієнтації стверджують протилежне. Про аргументи обох сторін розкаже Вероніка Круглашова.
Кирил Калугін, гей-активіст із Санкт-Петербургу, вирішив випробувати на практиці дію нового закону про заборону гей-парадів. Для цього він обрав День десантника та вийшов на площу перед Ермітажем.
Ну, в принципе, как-то я так.
Бути геєм у Росії взагалі дуже небезпечно, особливо коли ти не приховуєш цього і ще є активістом.
Быть геем в России вообще не очень безопасно, особенно там открытым, особенно если ты активист.
Кирил виступає проти нещодавно прийнятого в Росії закону, забороняючого гей-пропаганду серед неповнолітніх. Віталій Мілонов, голова законодавчого зібрання Санкт-Петербурга, яке знаходиться в кількох кварталах від Ермітажу, називає виступ Калугіна спробою привернути до себе увагу. Мілонов, ініціатор і автор закону про гей-пропаганду, тепер очолює всеросійську кампанію проти прав ЛГБТ-спільнот.
We don't have enough authority to call
У нас немає права називати одностатеві союзи шлюбом. По закону Божому сім'я – це союз між чоловіком та жінкою.
same-sex couple a family. Family is man and a woman.
Перше суспільство на землі веде свій початок від Адама і Єви, двох індивідуумів, які створили сім'ю.
It's set by God. The first society existed from two individuals.
Алла Кузьміна, студентка бізнес-факультету Санкт-Петербурзького державного університету, не цікавиться проблемами гей-союзів. Вона каже, що росіяни проти парадів, подібних до тих, які проходять в Амстердамі.
Якщо ви хочете бути геєм, будьте ним. Але не потрібно розгулювати у спідній білизні під моїми вікнами на очах у мого 5-річного сина.
Це акція протесту у Лондоні, яка проходить в рамках кампанії, що закликає до бойкоту зимових Олімпійських ігор у Сочі. Лілія Шевцова з Московського центру Карнегі говорить, що Кремль недооцінює важливості теми гей-спільнот.
Вони не передбачали, що цей закон, прийнятий у Думі, стане причиною такого скандалу, такої потужної хвилі на Заході.
Президент Росії Володимир Путін у одному з інтерв'ю применшив масштаб проблеми.
Особенно Олимпийских игр. Нам можно быть уверенными абсолютно в том, что Россия будет строго придерживаться,
Можна бути абсолютно впевненим у тому, що Росія буде суворо дотримуватись олімпійських принципів, які не допускають дискримінації людини.
которые не допускают дискриминации людей по какому
Люди не слушали и не верили Путину, который говорит, что у нас не существует дискриминации там по признаку сексуальной
Калугін вважає, що ці слова президента призначені для іноземної аудиторії.
Дискримінація на ґрунті сексуальної орієнтації існує.
ориентации она существует, и сейчас с правами человека в России очень большие проблемы.
В Росії зараз дуже великі проблеми з правами людини. Мені здається, доки Путін при владі, вони не будуть вирішуватись.
Мне кажется, до тех пор, пока у власти Путин, они не будут решаться.
В рамках візиту до Санкт-Петербургу президент Обама зустрівся із правозахисниками та представниками гей-спільноти. Серед них Ольга Лянкова, працівниця правозахисної організації «Виход», яка займається захистом прав представників сексуальних меншин.
And me and my colleague from the Russian LGBT Network, Igor Kochetkov, we were
Ми говорили про порушення прав членів ЛГБТ спільнот, говорили про злочини на підставі ненависті, про те, що вони не розслідуються належним чином, а ті, хто їх чинили, залишаються безкарними.
Hate crimes not being properly investigated and prosecuted.
Ми сказали президенту Обамі, що ці проблеми повинні привернути увагу міжнародного співтовариства.
We were talking that and suggesting to President Obama that
З позаранку того ж дня в одному із парків Санкт-Петербургу на акцію протесту вийшли ті, хто виступає на захист прав гей-спільноти, а також представники православних організацій, що виступають проти ЛГБТ-руху. Через 3 місяці після того, як Росія прийняла закон про заборону гей-пропаганди серед неповнолітніх, дебати по цьому питанню не вщухають, а навпаки стають все більш запеклими як у Росії, так і за її межами. Вероніка Круглашова-Вельш, Голос Америки.